Шановні, привіт, 22 число, майже 12 ночі. Я, послухавши вилизування всія українського ютубу шедевру, блядь, під назвою Hellblade 2, сиджу, дописую вже готовий сценарій, бо це пизда. Одразу попереджаю, що ті, хто не любить ігри, тендітні, котрі ображаються на всю хуйню, поціновувачі високого мистецтва і так далі, одразу вирубайте цей відик, бо вам не сподобається. Ну а всі інші welcome. Почати відео я хочу зі згадки першого Hellblade. Я цю, прости господи, гру терпіти не можу, бо ні геймплею, ні сюжету, а це якби дві з трьох найголовніших складових гри, вона не має. Проте я постійно тримав думку в голові, що у пацанюр просто немає бюджету. Інтернетами гуляє цифра 10-12 мільйонів, що, звісно, звичайним інді-розробникам і не снилося. Але тут у нас якби і незвичайні розробники, та і якщо прикинути хуй до носа, то 12 лямів для блокбастеру реально не так і багато. Чисто для порівняння, в тому самому році виходив Horizon, і там вже, вибачте мене, було щось в районі 50 лямів. Тому що я хоч і палав від першої Hellblade, все ж таки розумів, що перед ніндзями стояв вибір. І розробники обрали в'їбатися в графоні, звук, motion capture і вся оця двіжуха, а геймплей взяли максимально банальний. Не засуджую, але <laughs> критикую, так би мовити. Добре, не буду далі заглиблюватися в першу частину, просто скажу, що коли почув про те, що Hellblade 2 буде мати адекватний бюджет і взагалі перша гра на її фоні буде просто інді-хуйньою, я повірив, що проєкт може бути крутим. Але, блядь, Торін Дупащит мене розуміє як ніхто інший. Добре, давайте спочатку відмітимо дійсно хороші речі. Неозброєним оком помітно, що в студії з'явилися дуже серйозні люди. Або вони були і раніше, просто за маленькі гроші робили маленьку роботу, скажімо так. Звук тут єбать мене перевертать. Позиціонування таке, що коли в грі якась хуйня бігає за спиною, то на автоматі хочеться чекнути, що там позаду в реальному житті. Кожен крок, кожен камінчик під ногою звучить, ну сука, як в житті. Думаю, сюди в вібрації DualSense я б з штанів вилетів зі швидкістю світла, бо це було просто пиздануте комбо. Вітер, вода, пісок, трава, все це звучить настільки реалістично, ну, блядь, ахуй. Але, на моє здивування, коли мова заходить про звук, більшість каже лише про голоса в голові, типу вони то ліворуч, то праворуч, то спереду, то ззаду. Ну, власне, як і у будь-якої ASMR-стрімерши, котра вилизує мікрофон, як беззубий диню. Коротше, ті, хто відповідають за звук, неймовірні професіонали. Тримаю за вас кулачки, щоб ви потрапили в нормальну студію, або щоб до вас прийшов дійсно хороший геймдизайнер. Ще в студії з'явився сценарист. Єбана шиза першої частини переросла в дійсно цікавий, зрозумілий сюжет. З'явилися персонажі, діалоги, структура і, що саме головне, фінал. Ну, як фінал? У порівнянні з Hellblade 1, так фінал фіналом фіналом.
Я, звісно, бидло, ви не подумайте, але знаєте, оце завершення, коли в тебе не те, що крапки немає, а навіть натяку на подумати, це срака. Підкреслюю, натяку саме на подумати, а не додумати. Кінцівка, як власне і весь сюжет першої бляді, це тупо сон собаки, який трактувати можна як завгодно. І що Сенуа тепер не Сенуа, і що то все було в її голові, і що вона реально пройшла цей шлях. Це якщо що без шизотеорії, а лише ті, котрі плавають на поверхні. Так, і в другій частині є шиза, ну як без цього, в нас тут взагалі-то у головної героїні фляга свистить усіма можливими голосами. Але ти розумієш, що тут, сука, відбувається, навіть коли Сенуа залітає в, так би мовити, чортоги розуму. Проте давайте будемо чесними, оці всі висказування, що у нас тут йоба народ, щось шедевральне, щось геніальне, щось таке, що можна виділити на фоні інших серйозних проєктів, ну я вас прошу. Хоча чому тут дивуватися? У нас же, блядь, в Нір Автомата геніальна історія. Щось там ще кажуть про дорослість та жорстокість. Воно тут, звісно, є, але, скажімо так, потримай моє пиво, я вам зараз покажу справжню чорнуху. Та й яка ж жорстока гра, де, сука, під час бою жодна голова не відлетіла. Про дамаг модель я взагалі мовчу. ДД, а тут би це виглядало ідеально. Коротше, в будь-якому випадку, в цілому, сюжет другої частини — це жирний плюс. Цікаво, сподобалося, ставлю лайкосик. Ну і наостанок ще в грі з'явилися режисер і оператор. Тут теж, як і зі звуком, чуваки прям на своєму місці шарять, можуть, вау-моменти, реально вау-моменти. Станом на зараз ви, мабуть, не знайдете боївку красивіше, ніж в Hellblade 2. Пацанюри реально профі, прям профі з великої літери, котрі на нехуй балуватись можуть з двох ніг залітати в Голлівуд. Немає сенсу щось глибше про це розказувати, бо це треба бачити хоча б на ютабчику, а краще відчути особисто, тримаючи геймпад в руках. І власне на цьому все. Більше нічого хорошого я виділити не можу. Хтось скаже, але ж графон, це ж ледь не перше, на що дрочать, коли говорять про Hellblade 2. Друзі, коли в грі темно, з освітлення максимум факел чи умовний місяць, або коли йде дощ, чи поряд пожежа, чи якийсь туман, та пиздіти не буду. Це, мабуть, реально найкраще, що може продемонструвати ігрова індустрія. Як в кіно, просто розйоб. Але, сука, коли ти виходиш на якусь відкриту місцевість, яка ще й хорошо освітлена, ну, блять. Лиця персонажів на відстані в 3-4 метри перетворюються в розмите місиво. В траві щось мерехтить, шуршить, хуй розбери, як то назвати. Персонажі й деякі об'єкти починають сипатися на пікселі. Коротше, жах і це, якщо що, на максимальних налаштуваннях без DLSS. А от коли ти захочеш 60 FPS і почнеш вмикати оці штучки інтелекти, добрий день, от такий дим і от така хуйня на лицях. Хоча стоп, тут ж DLSS вимкнуто. І давайте, блять, скрини з фотомоду в приклад мені не ставте, я вас прошу. Та й взагалі, оцей весь графон робиться купою фільтрів, розмиттям, трясучкою і так Далі. Можете глянути гру Don't Scream, там теж єбать графіка. Так, Unreal 5 єбе, але його реалізація в Hellblade, ну, така собі. Той самий Alan Wake 2 виглядає в рази відшліфованішим. Там єдине, що тіні в лісі блимають, якщо ray tracing вимкнений, і то, може, з патчами вже виправили, бо я цю хуйню на релізі бачив. Тому графон — це достатньо таке цікаве питання. Може, звісно, в 4К там все пизда як класно, але у кого є якась там срана 4080, щоб той ваш 4К хоча б в 30 фепесів пограти. І та, я так красиво переходжу до оптимізації, яка тут на рівні того ж Alan Wake 2. Не буду зараз розписувати за кожну відяху, інтернет як у всіх є. Скажу чисто за свою 3060, котра без DLSS в 1080p стабільні 60 не видає навіть на мінімалках. Розумію, що 3060 вже не молода, але аналог у вигляді 4060 теж смокче хуя. Чи може ви хочете сказати, що для Full HD ми маємо купувати 4070? Ну і сама головна хуйня, від якої в мене згоріла срака, це геймплей. Хочу почати з боївки, бо, курва, це такий пиздець, що мені погано нахуй. Розумієте, в першій бляді файти були слабким місцем, про це говорять навіть ті, кому гра подобається. Але тут боївка стала гірше. Типу, розумієте, гірше, ніж погано. Раніше хоч натяк був на якийсь контроль натовпу, вороги відрізнялися один від одного, бос, навіть боси були. Окей, один бос. Тут же файти один на один і пизда, блядь. Вони тупо зламали те, що працювало раніше. Тепер, наприклад, у нас немає окремого удару ногою, щоб вибити щит. Тобто в Hellblade 2 немає різниці, чи ворог захищається мечем, чи щитом. Пробивається це діло просто сильним ударом. Раніше була чітка різниця між мобами. Ну тобто, наприклад, коли базова хуйня замахувалася на тебе, ти швидким ударом міг збити йому атаку. А коли це робив здоровий тип, той що у рогатому шоломі, то йому вже атаку не відмінити. Він уєбашить в будь-якому випадку, ти хоч вбийся об нього. Тут або ухиляйся, або парируй. В Hellblade 2 один раз ти можеш збити анімацію, наступного разу такому самому ворогу під час тої самої атаки стає на тебе похуй, лови дамагу поєбало. Класно, 81 бал. Далі вони нахуй зламали основну фішку з цими сцяними голосами в голові. Раніше шиза підказувала, що зараз ззаду прилетить плюха, якось реагуй, щось роби. Зараз же бої лише один на один. Оце, що ви бачите на екрані, це не геймплей, це катсценки посеред бою. Так, стало кінематографічно, але нахуя воно мені? Я що, в кінотеатрі, блять? Бої з босами вирізали взагалі, от порішали, що не треба вони. Хоча яка ж гарна ідея була в битві з собакою в першій частині. Ну, там, де реагувати треба було виключно на слух. Так, зробили криво, бо спам перекату не контрився. Але ж якщо виправити, збалансувати, то курва, офігезна механіка. У вас, сука, супер крутий звук. Користуйтеся цим. Ні, нахуй.
Вирізати. Про якусь різноманітну зброю, якусь прокачку, якісь комбо, якийсь дальній бій, якісь захвати, якусь рухливість, якусь мать його в душу магію я взагалі не буду говорити. Бо цього всього нема, нема, нема. Не про це гра, у нас тут кінематографічність. Ти що, забув? Я ж казав же. Добре, боївки нема, то може хоч загадки підтягнули. Знаєте, ніколи не думав, що скажу це. Але заморожування води в Гадаварі – це геніальні пазли. В Хеллблейді через 7 років після релізу першої частини ми видивляємося не руни, а просто всякі карлючки, котрі ще є або яскраво червоним, або яскраво жовтим підкрасили. Ну, ні, ну, не дай Боже, наші любі поціновувачі мистецтва собі на колінця накакають і будуть довго вишукувати наші символи. Ви що таке придумали? Не забули і про фанатів Алана Вейка з його перемикачем. Загадки по типу «дойди туди, подивися туди, там з'явився прохід, пройди далі, тепер знов подивися туди». Ви що, їбать? Це що за геній придумав? Верніше, що за геній придумав похуй, бо цікавіше, що за надмозок це затвердив. Це ж типу вони реально вирішили, що, блядь, буде весело, буде цікаво. А як вам пазл знайти три м'ячика і положити їх в лунку? Я тут ще, сука, дякую, що мені той м'ячик не кидають і не кажуть: хороший хлопчик, принеси м'ячика. Це точно гра для дорослих. Бо з такими загадками розраби мене або за дитину, або за довбойоба єбаного тримають. Я зараз паралельно розбір Stellar Blade роблю, і я там кажу, що якісь занадто простецькі загадки, але тепер, знаєте, алгебра 9 клас виглядає як щось неймовірно. Я їбав, ви що? Ну і основа геймплею цієї гри, блядь, ходьба. Ти, сука, йдеш, йдеш, йдеш і слухаєш або непіся, або голос в голові. І так відсотків 50 з 5 годин, котрі я витратив на проходження. І мать його вйоб, місцями, як я й казав вище, картинка дійсно красива. Ти йдеш, ти там щось роздивляєшся. Але а як тобі ідея на якусь годинку в темну печеру залізти і просто походити? А? Повторююся, я пройшов гру за 5 годин 10 хвилин. У мене є футажі, я все можу вирахувати геть до секунди. З цих 5 годин 10 хвилин я в печері пролазив 56 хвилин 33 секунди. Дивитися там, ну повірте, немає на що, бо це, блядь, печера, де небагато світла. А коли воно і з'являється, то у вас перед очима камні нахуй. О, блядь, то тебе ходьба не влаштовує. А як тобі по 2-3 хвилини дивитися, як Сенуа повзе вгору, як вона повзе під якимсь човном, як вона повзе в якійсь пизді. 2-3 хвилини, Карл, я зараз не пиздю взагалі. 2-3 хвилини ти просто тиснеш стік вперед і дивишся, як на екрані ніхуя не відбувається. Таких моментів за гру штуки 3-4, а це, хай берем грубо, 10 хвилин з 5 їбаних годин. До речі, ігрожур все говорить про якісь 7-8 годин на проходження.
Хоча, блять, я поняв, каменюки, точно, як я міг забути. Це ж ще одна геніальна хуйня, яка прийшла з першої частини. В Hellblade можна підійти до каменя, і він тобі розкаже якусь цікаву історію. Але біля нього треба стояти, бо якщо відійдеш, пропустиш дуже важливу інформацію. В першій частині нам розказували про скандинавську міфологію. В другій частині я не їбу про що, ще такою хуйньою я в цій їбаній грі не займався, та й взагалі подібні речі треба в головному меню дублювати, щоб гравець міг це зацінити, коли йому захочеться. Що саме головне, тут у нас тепер нововведення. До каменюк доєднаються дерева. На стрімі я відреагував якось так. Так, це та сама хуйня, що і камні, просто інша історія. Понятно, нахуй. Не цікаво. Оце нововведення, ні, оце пацанам бюджету більше дали, оце вони його з розумом витратили. У мене, шановні, такий аху від цієї... Блять, хотів сказати гри. Ні, це не гра, це, блять, все що завгодно, але не гра. Хоча продавали це як гру, але це, блять, не гра, це найоб. Я дуже-дуже дякую Гейпасу за збережені кошти. На Hellblade 2 приємно дивитися, її приємно слухати, але не грати. Сука, якщо ж ви там такі, курва, всі талановиті, геніальні і так далі, і вам так кортить розповісти і показати свою історію, але ви, сука, або не хочете, або більше не вмієте в геймплей, нахуя ви полізли в ігри? Йди кіно знімай, серіали. Я б з радістю подивився. Оці всі захисники, котрі кричать, що йоба народ, тут найкінематографічніша боївка, просто йдіть нахуй. Хвалити гру за те, що ти береш участь в катсцені, ну це да, 81 бал, блядь, да. Називати гру чимсь унікальним через те, що тут є голоса в голові, котрі тобі щось підказують. Ну що, Гадавар тоді унікальний двічі, бо там Андрей не тільки підказує, а ще й в геймплеї допомагає, має характер і має модельку. Це, звісно, жарт, але по факту ці голоса просто черговий персонаж, котрий біжить поряд і пиздить всю дорогу, просто невидимий. Forspoken, наприклад, за це хуями криве, бо, бачите, забагато тексту. До хуя пиздить, іншими словами. В Hellblade же це унікальність і геніальність. Ой, блядь, коротше, накидаю ще трохи дрібниць та будемо підсумовувати. Як плюс хочу відмітити гру акторки, котра зіграла Сенуа. Це перформанс, моя повага. Якби вона ще сиру рибу їла, був би Оскар. Ще до плюсів музика. Я оці всілякі завивання вікінгів під барабани обожнюю. Лайк. З гімна, але про яке багато говорити не хочу, це всілякі відгалуження від основної дороги, котрі нікуди не приводять. Йдеш, блядь, льо, якась драбина, заліз, а там ніхуя. Йдеш якийсь поворот, зайшов глухий кут. Нахуя? Непонятно. Ще хуйня — це всі персонажі, крім ГГ. Вони дерев'яні від слова дерево, не харизматичні, не прописані. Хочу відмітити, що не кожному фільму, грі і так далі треба персонаж з історією від народження до сьогодення з деталями.
Але коли ти в кінці хочеш трошечки в драму, то, вибач мене, зроби так, щоб мені на того чи іншого перса було не похуй. Не можеш прописати, так знайди харизматичного актора, котрий своїм їбальничком і грою витягне самого сірого персонажа. Немає актора, зроби цікаву зовнішність. Ну от чого я вчергове згадую God of War? Але добре, ось о приклад. Коли на екрані з'явився Тор, то я їбало розкрив зі словами «Ніхуя собі ти, мабуть, жереш як діплодок». А потім, коли через секунду в хату зайшов Одін, я, знаєте, хотів краватку поправити, бо нічого собі інтелігенція на вогник заскочила. І розумієте, по суті, пофігу, що Тор там дуже слабенько прописаний, але я цього персонажа вже, мабуть, ніколи не забуду. Тут же похуй на всіх і кожного, хіба що в кінці злодій прикольний, чисто через якусь харизму актора. Про що я й говорив, до речі. Ще з мінусів це чесно спизджені 30% зображення. Що за надмозок придумав сюди додати letterbox без можливості його нахуй вимкнути, це питання всім питанням. Курва, люди купляють собі моніки побільше, здорові телевізори. <laughs> Ні, ніхуя. Мінус 1/3 екрану. На нахуй. Гірше тільки геній, який заїбашив блокбастер співвідношенні 4 до 3. Це пизда. Так, поки асистент несе на нарізку сало, я хочу подякувати спонсорам каналу. Любі друзі, дякую за підтримку, дякую за те, що ви є. Обійняв, поцілував. Все як завжди. Всім іншим нагадаю, що в описі під відео є посилання на всі сервіси, тому якщо хочеш підтримати канал якоюсь там двадцяточкою, то ласкаво прошу. Ну а тепер сало! Hellblade 2 від мене отримає 2 шматки сала з 5. Сюжет, звук, плюс-мінус графон і гра акторки – це все, чим може порадувати ця гра. А так як це гра, то цього замало, щоб називатися хоча б нормальною. Проте знаєте, якщо Game Pass вже сплачений, то спробувати можна. Купувати гру чи підписку для гри я радити, на жаль, не можу. Плакати через те, що таку студію через півроку закриють, я не буду точно. Бо талановиті люди, про яких я вже говорив, не пропадуть, я в цьому впевнений. Ну а на нормісів якось похуй. Вибачте мене, я в ігри не на халяву граю, щоб ще за когось хвилюватися. Ну а на сьогодні все. Якщо відік зайшов, не забудь про вподобайку, підписку та коментар. Поділися відосом з другом, з мамою, з татом, а з вами був heydid. З Хейдіном був найкращий в світі глядач. Не забудьте потанцювати з дівчинкою. До побачення.